Сьогодні буду робити садовий декоративний паркан. Для каркасу буду використовувати дошку 30 на 100 довжиною 2 метри. Для дощок паркана буду використовувати 22 на 100, менші довжиною 35 см і кут запилу 25 градусів, більші 55 см. Відповідно, 35 см сама дощечка і запили по 25, і низ кілочки для вбивання в землю 20 см. І все це кріпимо через кожні 5,5 см на дошки. На менших дошках роблю відмітку від низу 5 см та 29 см, це рівень нижньої та верхньої планки. Тепер натягуємо шнурку для вирівнювання решти дошок. Нижню сторону дошок виставляємо по шнурку. Кожна третя планка зліва та справа буде подовжена з кілком. Щоб виставити в один рівень, зверху підставляємо одну планку через дві сусідні. І вони будуть в одному рівні.